Багато хто вже не безпідставно звик до занадто дорогих олімпіад і взагалі різних цих світових чемпіонатів. Десятки мільярдів доларів, доходило до сотні і більше. Все це, звісно, часто було пов'язано з корупцією, відмиванням грошей, дорогими тендерами і всім таким іншим. Тобто проведення міжнародних змагань коштувало надзвичайно дорого. Це, до речі, було і по репутації дуже сильно, і здавалось би, ще трошки, і взагалі ніхто не схоче це все проводити. Але тут на поле вийшла Франція, яка зробила одну з найдешевших олімпіад за всю історію. Тож, як це у них вдалося і чи справді це так? Зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Як відомо, зокрема, олімпіади створені для того, аби познайомити представників спорту один з одних різних країн, аби народи позмагалися, подружилися. І люди загалом би змагалися не на фронтах, знищуючи один одного, а отак от в спортивних процесах і корисно, і цікаво, і справді можна спустити пару національних емоцій. Ну, загалом спорт має на меті розвиток моральних і фізичних якостей населення планети і таке інше. Ну, тобто одні плюси. Ну, окрім цього, є, звісно, репутація, престиж, якщо хтось грав в стратегії цікаві різні. Ну і, звісно, економічний зиск. Тобто місто, яке проводить Олімпіаду, з однієї сторони може отримати і короткостроковий, і довгостроковий навіть зиск, а може і страшні збитки. І от переходимо до Парижа, який довго готувався до проведення цих ігор. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році Франція розпочала перемовини з Міжнародним олімпійським комітетом щодо проведення літніх ігор в Парижі, а вже у вересні дві тисячі сімнадцятого року була обрана як офіційний представник Олімпійських ігор в дві тисячі двадцять четвертому році. І скільки це коштувало для Франції? За офіційними даними дев'ять мільярдів сімсот мільйонів доларів США. Це достатньо великі кошти, щоб назвати цю подію дешевою, але все криється в деталях. У дві тисячі сімнадцятому році був затверджений фінальний бюджет в розмірі вісім мільярдів сто мільйонів доларів США, тобто фінальні витрати перевищили бюджет лише на один і вісім мільярдів доларів США або на двадцять п'ять відсотків у національній валюті, що для підготовки Олімпійських ігор є дуже і дуже непоганим результатом. Наприклад, Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро на триста п'ятдесят два відсотки перевищили запланований бюджет і стали справжньою катастрофою для мальовничого міста. Дотепер воно оговтується після літніх змагань дві тисячі шістнадцятого року. З чого складається кошторис літньої олімпіади в Парижі? На дві частини їх розділили: інфраструктура і операційні витрати – чотири і дев'ять мільярди і чотири і вісім мільярда доларів. Операційні витрати – це охорона, транспортування, медичний супровід і загалом все це середовище, яке е, створює можливість проведення цих ігор. Характерно, що дев'яносто шість відсотків витрат операційних було перекрито приватними і недержавними представниками. Зокрема, через Міжнародний олімпійський комітет, компанії-партнерів, квитки та ліцензування. Бюджет охоплює всі аспекти планування, організації та проведення заходу, включаючи оренду приміщень, підготовку та експлуатацію об'єктів, організацію змагань, прийом делегацій, розміщення та транспортування спортсменів, забезпечення безпеки в місцях проведення змагань, а також проведення церемоній відкриття та закриття. Ух, церемонія закриття ще й, ще її ми маємо пережити. І тут постає перше питання до вартості такого проекту. На охорону було витрачено триста сорок мільйонів доларів. І це при тому, що питанням охорони будуть займатися сорок п'ять тисяч поліцейських і десять тисяч військових, яким треба відповідне спорядження. Для порівняння, на охорону на Олімпійських іграх в Токіо було витрачено один мільярд доларів США. Тому виникає питання, звісно, чи варто було економити на такому важливому аспекті. Прямо зараз французькі правоохоронці ловлять різних диверсантів країни, яка має бути нам всім відома, які в свою чергу хочуть зробити різні диверсії і підстави. Лише час підскаже, чи справді правоохоронці можуть втримати серйозний рівень безпеки. Але якщо не враховувати Паралімпійських ігор, то ці завершаться одинадцятого серпня. Тож побажаємо удачі. Загалом Париж відомий туристичний центр. У двадцять третьому році його відвідало сто мільйонів людей. Величезний потік, правда ж? От, власне, Франція використала інфраструктуру цього міста, яка вже давно підточена для такої кількості туристів, для того, щоб і провести ці Олімпійські ігри. Вони реалізували лише три нові інфраструктурні проєкти: Олімпійське селище – один мільярд шістсот сорок мільйонів доларів, новий аквацентр – сто дев'яносто мільйонів доларів та комплекс Порт де ла Шапель для художньої гімнастики та бадмінтону – сто п'ятдесят мільйонів доларів. І тут французи проявили кмітливість, збудувавши Олімпійське селище в одному з найбідніших передмість Сена-Сен-Дені, яке після Олімпіади планують перетворити у новий осередок міського оновлення. Однак без належних заходів після Олімпіади цей осередок може взагалі перетворитися в нове гетто. Тож для міської влади Парижа виклик є. Працюйте. Однак в інфраструктурному бюджеті теж не все так просто. Нещодавно французькі чиновники заявили, що боротьба за чисту річку Сену нарешті виграна і заборона сторічна на купання в ній знята. І в знак доведення цієї тези мер Парижу Анн Ідальго разом із своїми колегами здійснила демонстраційний заплив у річці. Аналогічну заяву зробив президент Еммануель Макрон, проте його заплив ми не побачили. Довгі вісім років міська влада намагалася оздоровити річку, яку постійно забруднювали стічними водами. Було витрачено понад півтора мільярда доларів США на її очищення. Перед початком літніх ігор влада міста пішла на радикальні дії та розігнала палаткові містечка безпритульних, які розгорнулися вздовж всієї річки. Каліфорнія, спостерігай, дивись і вчись, як правильно Наводити порядочок. Це, звісно, викликало надзвичайно різку реакцію серед мігрантів в першу чергу. Однак в повній мірі це не допомогло забезпечити безпеку триатлоністів, змагання яких на один день відклали. Воно, звісно, мало здійснюватися у річці Сені. Справа в тому, що пішов дощ, бактерії знову піднялися і стало небезпечно, тому і відклали. Проте, звісно, це не зупинило організаторів змагань. Але ось вам теж економія. І річку очистили, і інфраструктуру для змагань теж отримали. Але що цікаво, інноваційний проєкт з очищення Сени не був включений в розтрати на Олімпіаду. Хоча сама ця подія була так чи інакше підв'язана під проведення Олімпіади в двадцять четвертому році. Аналогічна ситуація відбулася і з метро. Було витрачено понад три і вісім мільярда доларів США на розширення однієї з ліній метро безпосередньо перед Олімпійськими іграми. Дивовижно, але французькі чиновники заявили, що ці два масштабних проєкти ніяк не стосуються Олімпіади, хоча знову-таки вони здійснювалися під двадцять четвертий рік. Таким чином, бюджет Олімпіади було скорочено на п'ять і три мільярда доларів США. Непогане таке скорочення аж на третину витрат. До того ж, за оцінкою дослідників, така калькуляція витрат також не є достовірною, адже непрямі капітальні витрати, такі як поліпшення доріг, залізниць, аеропортів, готелів та іншої інфраструктури, безпосередньо не пов'язаної з проведенням ігор, часто не включаються в бюджет організаторів, що часто досить сильно викривляє картину економічного ефекту від проведення Олімпіади. Найбільш яскравим прикладом є літні ігри в Пекіні, де за різними підрахунками змогли приховати витрати бюджету на більше ніж тридцять мільярдів доларів США. Але разом з тим, бюджет е, Олімпіади в Парижу справді е, парадоксально малий, навіть з цими додатковими витратами. І більше того, французи хочуть на тому всьому заробити і, по суті, мінімізувати витрати. Паризький регіон планує отримати до дванадцяти і двох мільярда доларів США додаткових економічних вигод за рахунок збільшення об'єму туризму, покращення економічної активності регіону та розвитку інфраструктури у приміських районах столиці до дві тисячі тридцять четвертого року. До прикладу, прямих прибутків Париж планує отримати сто вісімдесят п'ять мільйонів євро у порівнянні з ста мільйонами минулого року. Загальна кількість проданих квитків може становити чотирнадцять мільйонів, а в цьому кварталі В В П Франції може зрости на нуль цілих п'ять десятих відсотка. Ну, справді, французи змогли використати Олімпіаду як буст для економіки, ніж як тягар. До речі, ти, дорогий друже, можеш теж бути як француз і вміти і економити, і заробляти. Для цього у нас є школа останнього капіталіста. Посилання на неї буде в описі до цього відео. Там дуже якісні курси з основ фінансової грамотності, де ми вчимо, як поводити себе грошима і не втратити їх, а навпаки примножити. І, звісно, основ з інвестиції, де вчимо, як створити власний капітал. І в нас і інші дуже цікаві курси, спеціалізовані більше для того, аби краще розуміти різний інвестиційний інструментарій. Ну і, звісно, курси знань економіки. Це теж дуже корисно. Будемо раді тебе бачити. Посилання в описі до цього відео. Отже, якщо брати загалом, то в Китаї Олімпіада коштувала майже під сто мільярдів доларів, офіційно п'ятдесят, але якщо додатковими витратами, там набереться. В Токіо, до речі, десь двадцять п'ять мільярдів доларів. То от в Парижі десяточка, ну, звісно, з додатковими витратами може бути трошки більше, п'ятнадцять, до прикладу. Але це справді не дуже багато. До речі, економлять там по-різному. Є, до речі, дуже цікавий тренд олімпійців коротких відео.
Це ліжка із картону. От. Погуліть, дивіться, там справді зробили ліжка, якими покористуються лише під час Олімпіади, і все. І їх можна буде на переробку, гоп, і все. І забули про них. Одне з таких відео Олімпійської збірної Канади ми опублікували на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Дуже цікаво, заходьте. Загалом у нас дуже багато класної інформації, будемо раді вас бачити. Як висновок, не можна сказати, що Олімпіада в Парижі є парадоксально, аномально, дешевою, але разом з тим, з викликами, які несе Олімпіада, Париж все ж таки може це гарно переварити і отримати з цього вигоду і можливості. Тому, в принципі, можна сказати, що Франція зараз показує напрямок, куди треба рухатися, щоб такі міжнародні змагання були не головною проблемою і катастрофою, а справді цікавим світовим заходом, який буде привертати до себе увагу і давати можливості тим, хто його проводить. Тож, сподіваємося, все буде добре. До зустрічі!